Я співаю вже на сцені цього театру з дев'яносто дев'ятого року. Ой, це ціле життя. Рідкісний такий е, випадок, коли е, молода солістка має змогу рости, поступово рости дуже багато років на сцені. Звичайно, що всі думки більш сконцентровані на, на виставі. Ну, що сказати, головне це, як я кажу, знаєте, як набирати обороти поступово, коли ам, набираєш енергетику свою, думаєш про якісь акценти, якісь те, те, що, те, що б хотіла саме сьогодні зробити. Потроху розспівую з самого ранку. Я людина, яка з великою такою жадібністю і, <laughs> і зацікавленістю вчиться кожного дня. Я дуже люблю пробувати різний репертуар, я знаходжу якісь нові техніки співу для себе, я обробляю дуже багато інформації. Слава Богу, сьогодні є і YouTube, і а, від, у відкритому доступі є і література. У моєму житті най-, найважливіше таке підґрунтя для, у моїй професії, я би сказала, це фортепіано. Це моя, моя фортепіанна школа. Я закінчила консерваторію як піаністка. Цей інструмент, він дає певну базу, музикантську базу. Ти найкраще орієнтуєшся у музиці взагалі, в партитурі. Тобто ти не бачиш тільки свою партію окремо, а ти сприймаєш музичний світ трохи ширше.
Ще за тиждень до початку війни всі, майже всі наші іноземні друзі покинули, залишили Україну і радили нам зробити те ж саме. Але ми якось не вірили до, до самого кінця, що, що таке має, може взагалі статися. Ми залишалися в Україні майже тиждень, не могли виїхати з Києва, хоча намагалися у перший день. Так сталося, що ми наче за нами, за нами ці ракети, вони наче так крок за кроком нас, нас доганяли. Ми приїжджаємо в Хмельницький, це місто було абсолютно ще тихим, і цієї ночі розпочалося, розпочалося бомбардування і Хмельницького. І якраз вже вирішили вирушити в Австрію. Якраз кілька днів пройшло, ми були у Відні, і я отримала дзвінок від моєї колеги про проєкт, благодійний проєкт у Швейцарії. Оцей концерт, я думаю, боже, оце якраз отам я маю бути, бо я це, я це можу найкраще. Після цього концерту в Швейцарії відбулося вже дуже багато концертів і в Австрії. І ми продовжуємо цю низку благодійних концертів на підтримку України. Надзвичайно приємно бачити очі людей, які відкривають для себе українську музику сьогодні в світі. Україна сьогодні а, звучить всюди, на весь світ. Весь світ відкриває Україну, а, відкриває найкращі риси, а, відкриває нашу культуру. І я дуже радію сьогодні за, за моїх студентів, які ам, просто з рюкзачком за плечима поїхали до Європи, до Західної Європи. Більшість з них мені зізнається в тому, що ми повернемося до України, ми повернемось додому. Вони настільки збагатять і наші традиції, і, і привнесуть щось нове сюди. Це, це буде абсолютно інше, інше життя, інше творче життя. Я мрію про ці роки.
Як можна не повернутися в рідний дім, в рідний театр, побачити колег, знову зустрітись зі своєю публікою, яка тут чекає. Знову, знову ця енергія, вона е, приходить, просто не знаєш звідки. Це і є рідна земля.